Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні ми з Ніком знімаємо другу частину про те, як ми на 24 години стали батьками. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Зараз ми прийшли в ресторан перекусити, тому що діти стали голодні, нам дали меню та зараз ми будемо їсти. Так, ось ми вирішили пересісти, тому що нам дали стілець для Елен, для того, щоб нам було зручно, тому ми з Ніком пересіли, щоб ми були ближче до неї. Доброго дня! Ось ваше замовлення, смачного вам, приємного апетиту, можете насолоджуватись. Давайте ми вам розповімо, що нам принесли. Так, у мене сир моцарелла разом з помідорами, з соусом песто та прикрашений базиліком. Моя одна з улюблених страв. У мене лазанья з морквою. У мене маршмеллоу та полуниця на шпажці. І також є стакан якоїсь води. У мене таке ж саме. І ще нам на додачу дали малесенькі багети та оливки. Зараз ми прийшли в парк, діти вирішили покататись на електросамокатах. Ми з Ніком сіли на лавочку та будемо їх чекати. Еліан, подивись, що я знайшла. Це малесенька тваринка. Давай її візьмемо з собою. Ми знайшли цю маленьку тваринку. Можна ми її заберемо з собою додому?
Діти, навіщо вам цієї тваринки? Нам батьки ніколи не дозволяли тваринок, тому ми їх дуже хочемо. Ага, так. Ну, якщо хочете, то добре. Ура! Дякуємо велике! Так, ось ми вже вдома, ми прийшли додому, та зараз я буду готувати для Ніка та дітей вечерю. Для них я зроблю блінчики з різними фруктами. Мамо, а можна ми підемо пограємося на першому поверсі? Ага, можна. Добре, можна, але беріть ще з собою маршмеллоу, можливо, схочете поїсти. Ми вже прийшли додому, я вклав спати Елен, та зараз я сиджу, зараз, можливо, з'їм фруктів, тому що мені дуже скучно. Емілія, я маю тобі розповісти один секрет. Він дуже класний. Давай. Бачиш ключ? Нам тепер треба на інший берег. Вау, тут така краса! Неймовірно. Ага, тут дуже красиво. Тут навіть скарби є. Крутяк. Тепер зможе бути наша таємна схованка від батьків. Ага, це правда. Давай зробимо тут собі схованку, собі свою кімнату. Діти, ходіть вечеряти. Добре, ми вже йдемо. Ура, блінчики! Ось і відео підійшло до кінця. Сподіваюсь, воно сподобалося та сподіваюсь, ми були хорошими батьками. Ми будемо з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!